От е, десята зустріч «Рамштайн» сьогодні пообіцяли або ж підтвердили, що понад сто п'ятдесят танків «Леопард» буде в Україні. Я згадала український фільм, де трішки, але відро. сто п'ятдесят танків. Це, ну, не ті триста-чотириста, які нам необхідні були, але ем, я так розумію, це початок, чи це поки от єдина цифра, яка в нас є?
Ну, я хочу зауважити, що не тільки німецькі леопарди, а інші е, дуже цікаві от, екземпляри будуть знаходитися на території нашої країни, які будуть рвати на шматки всю ту мерзоту, яка лізе на нашу територію. І повірте, те, що ми будемо мати, буде більш ніж достатньо для того, щоб вони розуміли, що те, що вони зробили двадцять четвертого лютого двадцять другого року, їм робити було абсолютно не потрібно. От ми розуміємо про кількість, ще раз наголошую, не тільки про леопарда йдеться мова, дуже багато буде цікавих зверей от, у наших військових для того, щоб вони з їхньої допомоги могли рвати на шматки всю ту мерзоту, от, ще раз наголошую, яка вдерлася на нашу територію.
Пане Олексію, стосовно леопардів зрозуміло, інших подарунків також чекаємо. Зазвичай, ну, ми звикли до того, що після «Рамштайну» не оголошується чогось е, такого. А все ж таки, я так розумію, наші партнери сходяться на тому, щоб залишилося сюрпризи сюрпризами для клятих окупантів. Нехай це для них буде подаруночком у всіх розуміннях цього слова. Ну і ем, щодо того, що ми можемо сказати, якісь нові рішення були прийняті стосовно ем, там, морської коаліції, стосовно далекобійної зброї, стосовно літаків, можливо.
Давайте я вам скажу, що сьогодні, коли міністр оборони мав доповідь перед президентом нашої країни, ця доповідь була сама найдовша по часу, я таку інтригу вам зараз кину, найдовша за часу за всі Рамштайни, які відбувалися от, до цього. От, це був десятий, і ще раз наголошую, доповідь міністра оборони, вона була по часу, з урахуванням перерахування всіх тих здобутків, які на сьогоднішній день має наша країна, вона була сама найдовша.
Це до питання, знаєте, як кажуть, так коли там контрнаступ? Я так розумію, що можна вже очікувати, якщо врахувати цю е, доповідь по часу, то можна вже очікувати і контрнаступ.
Я хочу сказати, вирішує Ставка Верховного Головнокомандуючого, вирішують наші військові за їх пропозиціями. От, дослухаємося, розуміємо спільно до нашої перемоги. От, не треба поспішати, все робиться за нашим планом. Ще раз наголошую, все це буде наш план, план нашої країни, а не так, як нам хтось десь колись пропагує, пропонує, розповідає. От, я вчора мав виступ і можу сказати, що Зараз росіяни почали репетувати і всіляко починають розповсюджувати таку дезінформацію, що нібито у нас тут розпачі, що нам нібито наші військові не готові і багато інші несенітниці. Вони дуже активно, крайні десь тиждень-півтора ми спостерігаємо просування таких наративів, які не відповідають дійсності. От, віримо в наше військо, цінуємо наше військо, от, з великою повагою до наших хлопців і дівчат, які боронять нашу країну.
Ми в тому абсолютно впевнені, що наші захисники найкращі, і ми точно знаємо, хто обороняє нашу країну, хто тримає над нами небо, хто тримає під нами нашу українську землю, тому що це наші хлопці-дівчата, з якими ми вчора працювали разом на одних підприємствах, спілкувалися, навчалися, тепер вони обороняють нас. Тому ми точно знаємо і нас точно в тому не переконати, що там незрозуміло, хто обороняє Україну. Я так розумію, що ви кажете про оту статтю «Вашингтон Пост», де було про те, що в Україні там кадрових військових не вистачає, якийсь там песимізм у нас росте, і загалом контрнаступ під питанням.
Ну, з тридцятого жовтня двадцять першого року деякі видання, які знаходяться далеко від нас, вони розповсюджили про нашу неспроможність чинити опір Російської Федерації. От, вони розповідали, що величезна друга армія світу, в них тут сила силена зібралася, і що ми маємо бути, <clears throat> от, мати великий клопіт, якщо вони на нас підуть. Нас лякали дуже довго, ми розуміли, про що йдеться мова, ми дуже потужно до цього готувалися. І те, що ми вже сьогодні триста вісімдесят п'ятий день боронимо нашу країну, це відповідь всім тим е, людям, які не вірили в нашу країну, не вірили в наші Збройні Сили, не вірили в наше вище військово-політичне керівництво країни, тому що плани були зовсім інші. От, це наша земля, ми нікому її віддавати не будемо. А ще раз наголошую, що ніяких компромісів з терористами от, бути не може. Крим, Донецька, Луганська область, всі території будуть повернені до нашої країни, іначе буде не просто не може.